Лесь, ми перетнулися, да, познайомилися в процесі, коли ти турувала е, чергові оці всі бюрократичні процеси для того, щоб зробити добре е, театру, да, в, в тій сфері, в якій ти молодець. Е, театр нібито з одного боку розумів, що тут вони не молодці, да?
Необхідність.
А з іншого боку, ну, якихось таких кроків до того, щоб пришвидшити процедури чи ще щось там зробити,
У нас перемовини йшли півроку.
ну, да, е- півроку. <laughs> Театр, ви прекрасні. Е- тому про ці півроку, про це все розуміння, нерозуміння театрів, е- точки перетину з smm ми сьогодні поговоримо. Е- Леся Гайдаш, ну, прям фахівчиня smm, королева, богиня, хто?
Все.
Будь ласка.
<laughs> Дуже приємно, Сергію.
Скажи, скажи щось, от якесь таке ґрунтовне про себе, про свою агенцію і про якихось, якийсь досвід роботи такий загальний. Про театр поговоримо, а загалом.
Угу. А, я е, привітаюсь <laughs> і представлюсь. Мене звати Леся Гайдаш. Я в сфері smm десять років. Я розпочинала свій шлях з тих соціальних мереж, які зараз в Україні заборонені. Моїй агенції влітку було вісім, вісім років, і я просуваю як комерційні компанії, як так і державні компанії. Тобто моя основна а, таке сенс давати, створювати контент соціальних мереж, який приносить сенси, емоції та продажі. Тому що ми а, не можемо в кожному дописі писати емоції і продажі.
Це сенси, емоції, продажі.
Тому що ми продаємо зараз завжди через емоції і сенси.
Угу.
А, я обожнюю свою роботу, і я а, психолог.
Ну, я думаю, сидіти в телефоні весь час і казати, що я працюю.
<laughs> Я психолог за фахом, психологиня, і тому цей досвід мені дає таку базу розуміти цільову аудиторію в соціальних мережах, розуміти своїх клієнтів, те, що вони хочуть, іноді залазити в їх, в їх голови клієнтів і передавати а, ці сенси, тому що вони іноді це словами через рот, їм дуже важко це зробити. І ну, це основна а, моя робота. Я працюю віддалено протягом вже десяти років, ну, там, восьми років агенція. У мене немає офісу, я не знаю, я не люблю офіси.
Та от твій офіс.
Да, це мій телефон і, ну, головне, щоб був інтернет.
У мене команда знаходиться зараз поза Україною в основному.
Угу. Е, давай е, в, в якісь в, в ці в хащі спробуємо залізти. Е, диви, для того, щоб створювати е, сенси, ну, транслювати їх на зовні до глядачів, до, до ну, потенційних глядачів, які мають потім взяти і е, купити квиток, да?
Користувача? Угу.
Театру треба якось прийти до думки, що йому це треба. За моїм досвідом багаторічним, я театр досліджую з дві тисячі восьмого року, а так, щоб от прям за цифровками з, з усім цим, з вісімнадцятого. Так от, цей досвід мені говорить, що е, люди, які роблять театр, е, зеленого поняття не мають, що їм щось треба. Вони, е, ну, зараз просто виправ, це, це моє враження, а ти мене виправ, якщо в тебе воно якось інше. Е, у них у всіх, у керівників, адміністраторів, у них враження, що всі-всі-всі люди, всі, в принципі, вони кожен свій вечір, а, а іноді і день проводять в театрі. І, і ну, от, якщо от конкретної людини немає сьогодні у них в театрі, то це тільки тому, що вони в іншому.
Щоб вона вийшла.
І ніякої іншої гадки, що окрім театрів є ще е, величезна інша е, е,
Сфера розваг, навіть просто полежати вдома.
конкурентом театру є той самий Netflix, він так само є конкурентом.
Netflix.
Е, ресторан, зараз хороша погода посидіти на, е, в парку, е, ну, і це так само конкуренція. І ми, якщо ми сидимо тут, то значить ми не в театрі.
Конкуренція на вільний час.
А їм це прям в голову не приходить. І, е, і саме через те, що їм це в голову не приходить, вони не розуміють, що їм якось треба додатково комунікувати. Вони поставили афішу місяця, поставили, роботу виконали.
Про це я хотіла говорити, поговорити, тому що SMM для театрів – це не лише афіша на місяць. Просто
Це прям крамолу говориш. <laughs> Театр, вони, вона говорить, що, що афіша це не все. О, о дає.
не все. Я працюю з, з Київською оперою, яка за нам, за нашою спиною, вже три роки, дві тисячі двадцять третій, двадцять четвертий, вже двадцять п'ятий рік. І ем, мені це знадобилось деякий час показати дизайнеру їхньому, які є референси подачі афіші. Тому що в більшості театрів афіша нечитабельна. Вона оцим на А чотири дрібним е, шрифтом е, перелік е, вистав і дати. Навіть якщо я туди захотіла піти, я не побачу з телефона цю афішу. І ми її перероблювали. Е, Повертаюся до твого запитання стосовно, чому в них немає уявлення. Тому що, якщо вертатись до психології, є декілька рівнів е, розуміння проблеми. Деякі театри якраз на тому розумінні, вони не знають, що в них проблема.
О!
А деякі театри розум...
Вони щасливі тим, що вони прям здорові <laughs> і добре почувають.
не знають, і вони і, так, в них немає солд-ауту, в них немає відвідування, але вони не розуміють, в чому питання, тому що соціальні мережі зараз відіграють величезну роль, особливо у міленіалів, у нового покоління.
Угу.
Вони вже не гуглять, вони шукають або в чат джі пі ті, або в соціальних мережах. І якщо вас немає, колись була фраза, якщо вас немає в гуглі, ну, в інтернеті вас немає. Зараз, якщо вас немає в соціальних мережах, вас не існує.
Я е, настільки е, з динозаврів, що е, в мене ця фраза ще була, якщо вас немає в жовтих сторінках, пам'ятаєш, от, от, от гросбух такий був,
Да, я пам'ятаю. Да. Я з тобою динозавр, да.
а далі фраза просто відозмінювалася.
Вона трансформується від сфер, від епохи. І вони насправді не знають, що їм потрібно.
Поділ. Поділ, київський Поділ.
І е, моя задача, в мене є кейси в цій сфері, я можу казати, да, з ким я працюю?
Та, звісно.
А, я працюю Київською оперою, я працювала з Національною філармонією України, я працювала з драматичним театром імені Лесі Українки, і це з державних компаній. З комерційних я працювала з Карабасом, це сервісний е, квитковий оператор.
Угу. Квитковий апарат.
Да. І е, там всюди це е, вистави, це послуги, це е, entertainment. І люди йдуть на нього. І треба показати сенси, емоції, а потім ми продаємо. Ми не можемо писати «купи-купи» в кожному е, дописі, і е, ми повинні обґрунтувати чому. Тобто іноді
Через допис, допис афіша, допис купив, все.
е, це не працює.
Це я прям <laughs> іронізую.
Це не працює сто відсотків. І а, потрібно не просто робити, бути радіо, а комунікувати, робити ком'юніті, створювати, а, е, спілкуватися в сторіс.
Слухай, ну ти якась дивна. Ну, установа в всіх директорів, адміністраторів, що всі люди і так ходять в театр.
Державна.
Яке ком'юніті вже є?
А,
Всі люди в театрі, весь світ е, театр.
театралізований. Е, я з тобою не погоджусь, сто відсотків.
Я зараз в позиції адвоката дьявола, тобто я абсолютно впевнений, що так воно не є.
Да. А, не є.
Я сам це пояснюю вже сто п'ятсот разів. І де, де отам оця
Ключик
точка, ключик, відмичка, яка б могла б це змінити. От поясни, як... Ні, ну от з Київською оперою мені, мені зрозуміло. Все ж таки, коли туди прийшов е, керівником людина з, ну, з, з, з бізнесу, да, де, де розуміє е, оці всі закономірності, е, ну, про що ми говоримо, навіть назву змінили.
Качата бізнесу.
Е, е, цим, цим театралам нормально було говорити кхматоп.
А, е, да, е, я до того...
Хматоп. Люди неадекватні просто.
В мене був випадок, в мене є похресниця, і я її вперше повела в театр. Е, театр ляльок. І я коли зайшла на їх сторінку, я здивувалась цій абревіатурі, яку я <laughs> навіть не вимовлю. Тобто, да, він називається там на горі, театр на горі, да, якось так, замок на горі, якось так. А, але вони всюди о, додають цю абревіатуру. Ну, вибачте, ну я на її не запам'ятаю. Я запам'ятаю замок на горі, я запам'ятаю е, театр ляльок, тому що я, ну, киянка. Ну, а, не використовуйте офіційні ці назви, да, вони в документах можуть бути, е, але люди е, ну, настільки люблять, щоб все було спрощене, щоб легко запам'ятовувалося, щоб були якісь асоціації. Це швидко. Якщо в нього є асоціація, він швидко згадає, а не оцю абревіатуру з чотирьох букв.
Ну, да. В них так не працює. Е, вони все ж таки, от вони е, кайданами збиті по руках і ногах. От в них є оця вертикаль, там департамент культури, е, безпосередньо, якщо говорити про театр ляльок. Е, от, і в, е, в департаменті, от вони так пишуть, але вони не можуть інакше, вони бюрократи. Це бюрократ, це не образа, це, от, ну, це бюрократи.
Це факт, це факт.
От, і там за документами воно так називається, воно так має називатися. Але е, е, люди, які цим послуговуються, це, це три, три людинки, бухгалтер, е, там, що там, хто там підписи ставить, все.
Да, та, так, так.
І на цьому що зробив е, театр Франка в, в Івано-Франківську? У них же там так само безкінечна назва. Е, він мало того, що ну, сама назва міста Івано-Франківськ довга. Івано-Франківський, обласний, український, е, що він там, музичний чи драматичний театр імені Івана Франка. Е, можливо, можливо, воно там якось так само, в якийсь хматоп воно там щось скорочувалося, я, я вже не пам'ятаю. Знову прийшла людина, яка, ну, хоч, хоч трішечки дружить з, з тим, що...
Маркетингом. Називаємо це маркетинг.
Да. <laughs> Ні, причому про, про маркетинг там не дуже таке велике розуміння, але от якесь на інтуїтивному, що нам треба якось щось.
Людяно назвати театр.
Вони, вик... вони, ну як виконали? Вони залишили це в документах, він так і називається. Тим паче потім вони ще національним стали.
Угу.
А, але вони для комунікації, вони свої соцмережі так назвали, вони е, цей бренд почали його формувати як бренд і просувати серед користувачів як Франківський драмтеатр. Крапка.
Все, да.
Франківський драмтеатр. Франківську іншого драмтеатру нема. Там є театр ляльок і там ще трішки цих е, незалежних ініціатив, у яких є свої е, назви. Тобто драмтеатру у Франківську більше нема. Тим паче, що коли два національних театри, два імені Івана Франка, це взагалі...
Івано-Франківську.
Ні, ні, один в Києві.
<laughs> А, взагалі, а, ти про це.
Е, так це ж... Це дуже смішна історія, я не знаю, знаєш, ні?
А, про Енеїду ти каз...
Е, в, в Енеїда, да.
Да, я читала.
Форбс, Форбс пише про Енеїду, про те, що це дуже смішно, що от в театрі Франка буде виставити Давід Петросян Енеїду, і десь вони чи прочитали, чи що, що вже Енеїда була в театрі Франка. Вони починають гуглити. На сайті театру Франка, звісно, вони вбили всю інформацію про попередників, ну це в нас нормальна історія. Історія починається з нас, ну, з приходом, така що в, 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 в Київській опері те саме.
Нової влади. Не знаю.
Ну, інформація, яка була до приходу цього керівника, відсутня як жанр. Її немає. В молодому театрі приходить, що там, Моїсеєв прийшов, зачистив Шулакова, Білоус прийшов, зачистив Моїсеєва, зараз знову прийшов Моїсеєв. Ну, я не знаю, що там буде ще зачищати, бо Білоус забрав всі свої вистави і пішов з ними в далекі гори. І так воно працює. І вони от, і продовжують транслювати оці свої абревіатури на ні в чому невинних користувачів, які, е, ну, зараз ще поговоримо про кількісні показники, бо театри в, в загальному в українському просторі, вони не конкуренти, ну, вони в принципі ні, нікому не конкуренти. Ну, про що ми говоримо, якщо найбільший, е, по чому? Ну, наприклад, по Фейсбуку максимум е, це шістдесят тисяч. Ну, це прям, це, це, це
Ну, дивись, іноді про, про кількість підписників не каже про продажі.
зрозуміло, зрозуміло, але навіть на якихось е, ну, релевантні, співставні е, якісь по продажах можемо шукати сегменти, але все рівно е, кількість е, просто підписаних людей, е, вони в рази більші. Ну, шістдесят тисяч, ну це дуже соромно.
Ну, дивись, а це все впирається в бюджетування. Тому що... А, і...
Тобто дати грошей і забрати хматоп.
<laughs> Так. Дивись, іноді,
Формула є, користуйтесь.
іноді а, театри просувають окремі вистави, вони не зацікавлені в просуванні самої сторінки. Що таке?
А ні, все нормально.
Самої сторінки. Тобто, якщо навіть є бюджет, то він йде цілеспрямовано на просування, на продаж квитків.
І це,
Тобто вони заганяють просто якусь подію, ну, наприклад, прем'єру, е, її там...
да, промотять різними способами, а, різним а, контентом на сайт, все. І це нормальна ситуація, ну, для е, більшості бізнесів, не лише для театрів. Тому що якщо є певна кількість бюджету, вона лімітована, то вони будуть краще робити не на перспективу, не на пролонговану дію, що колись вистрелить, а на продаж конкретних там подій, послуг, товарів.
А тут ми е, стикаємося з оцим когнітивним, ну, в принципі, е, як це, е, когнітивний дисонанс – це проблема е, для тих людей, які знають, що таке когнітивний дисонанс. Всім решта нормально. На е, конкурси, ну зараз немає конкурсів, але от коли були започатковані конкурси на керівників е, театрів, е, там в умовах дуже чітко написано, що е, ви маєте надати е, програму на рік і на п'ять.
Угу.
Да? Тобто рік – це тактика, п'ять – це стратегія. Е, і я був, ну, звісно, я майже всі конкурси дивився е, в запису, а в частині з них я прям брав участь як член експертної цієї ради.
Угу.
От я їм всім одне і те саме е, запитання ставлю. Чому ви розказуєте про плани постановок? Це взагалі про щось інше. Ну, тобто ми поставимо, там, я не знаю, ми там Фауста поставимо, молодці, і що? Це, це ні до стратегії, ні до тактики. Це, ну, це взагалі...
Ну, це тактика, тобто які а, направлення вони, вони візьмуть.
За, за... Та це хай займається, це головний режисер цим хай займається. Директор, художній керівник має говорити про позиціонування, про стратегію, про візію, про що, взагалі про що цей театр.
Так.
Бо у нас всі театри, всі про все.
А, вони навіть про це не кажуть.
Бо вони знають, вони настільки розумні, що вони прям не в курсі діла цього.
А, да, тобто вони, е, що у нас була ситуація, буду дуже багато приводити прикладів з Київської опери, тому що в мене багато кейсів.
Та ми ще й сіли на, <laughs> на київські опери.
Да. І а, багато моментів було те, що вони, наприклад, перекладали партитури, а, там брали м, паперові, їх диджиталізували, оцифровка, да.
Угу, оцифровка така, да.
Я така, ну, ми якось е, отакі на, на ну, зустрічі зустрілися з директором, він мені про це розказує, а чому ви про це не розповідаєте на загал? Я, він такий, а що це потрібно? Я така, необхідно. І ми зробили декілька
Тобто от вони роблять щось унікальне і мовчать про це.
прям унікальне, і вона аж мурашить, унікальне, е, просто вони самі це розробляють за власні кошти, вони шукають в архівах, домовляються і про це мовчать. Е, я така, а чому? <laughs> І ми е, зробили серію дописів. Якщо можна, ми потім скріншотами можемо додати в, в відео, тут десь буде.
Ну, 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 звісно.
І
А прямо от зараз нас перекриє ці, ці, ці скріни.
скріншоти е, цих дописів ми з дизайнером їх розробляли, е, показували цю необхідність, виписували ці тексти, щоб пересічному, пересічній людині було зрозуміло, щоб написати такому офіційною е, мовою, як прес-реліз, а так, щоб все зрозуміло.
ХМАТОП інформує.
А, да, і чому це, в чому це сенс? Оце якраз про сенси. І е, люди підуть в театр, в якому сенси і емоції. Чому йдуть там на Конотопську відьму? Тому що вона хайпова, її роз, а, вона завірусилась. Люди хочуть тих емоцій, які вони бачили в відео. Навіть можуть вони піти і розчаруватися, але те, ці емоції вони все одно хочуть перепрожити. перепрожити.
Ну, там просто це діє, от у всіх є це селфі е, з квиточком, у мене нема. Тобто у всіх є, мені треба. Тут, тут інша історія.
Приналеж... Ще приналежність,
Да, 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 да. Тобто, що ти за культурна людина, якщо ти не була на, на Конотопській війні.
яка не була десь.
Е, так, диви, давай тоді структурненько собі пройдемося. Значить, е, перша історія. Е, ми поставили діагноз е, в тому, що е, театри не знають е, е, свій анамнез. Да? Тобто, от вони
Вони навіть не знають не просто свій анамнез, вони навіть не знають, для чого, для кого вони створюють. Ну, це якраз основа маркетингу. <laughs> Цільова аудиторія, tone of voice, цілі, мета, ну і так далі.
з існуючих в Україні восьми сотень театрів, ну там частина з яких вже не, не, не існує, не працює, кількість позиціонування є, ну, якщо у трьох, максимум п'яти відсотків театрів взагалі.
Давай, може вони є, але вони його не транслюють.
Нема. Нема.
Немає?
М-м. Нема.
Тому це, це біда, тому що люди, як
Давай пояснимо, ну давай на прикладі от Київської опери пояснимо, що таке позиціонування. Е, ти я.
можеш ти, я доповню.
Давай, е, давай так, значить, е, що таке Київська опера? Київська опера це е, в, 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 в Києві є два оперних театри. Ще є оперета, але, але е, ну, мала опера, вона більше як назва залишилася, вона не працює як оперний театр, е, вона як майданчик.
Мала, ще мала опера, як театр. А. Ну, люди плутають все одно. Ну, два два залишимо.
Е, ні, ну окей, хай буде три. Е, тобто є три будівлі, які пов'язані зі словом опера. Е, і їх якось треба розрізняти. От е, це для таксистів, для, до, до того моменту, як з'явилися оці е, точки. От, е, я, я на Шевченка. І де ти на Шевченка? Ти на площі Шевченка, на вулиці Шевченка, на провулку Шевченка, біля пам'ятника Шевченка, біля бюста Шевченка, чорт тебе знає де ти.
А.
Тобто для того, щоб е, довести е, пасажира, да, чи якусь доставку зробити, треба зрозуміти, де ти конкретно. І така сама історія з оперою.
Я в оперу. В яку ти оперу? Коли сто років, коли там, е, там сто-сто п'ятдесят років, коли була одна опера, питань нема. Але зараз треба чи їхати на Поділ, чи їхати на е, Володимирську.
Золоті ворота. Угу.
Куди їхати? Е, і тоді е, керівник, який прийшов з бізнесу, з розумінням оцих всіх штук, він починає розуміти, що йому треба відбудуватися. Е, причому відбудуватися так, щоб це зберігати, що це про оперу, да, і відстроїтися від, е, ну, там, я не можу сказати, що це прям конкурент, навряд чи вони конкурент, ну, в категорії опери, да, але, ну, це, це прям різні вагові категорії.
Ідентичність сюди. Оперем.
Е, по грошам, по інвестиціям, по, е, ну, і так далі, так далі. І що вони роблять? Я не знаю, швидше за все вони стратсесію проводили, бо без цього точно, е, точно в них би не вийшло. Вони знаходять, що е, в національній опері там е, вони співають мовою оригіналів, там, да?
Угу.
А вони, е, ну і це знову таки, це позиція керівника проактивна, і це ще було задовго до вторгнення, да?
До війни.
Ще до карантину ще було, який це, вісімнадцятий, да?
Так, це було раніше, раніше.
шістнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, десь там. Ну, от, е, е, тобто вони беруть і, і окей, в, в оперному світі не прийнято перекладати, а ми будемо перекладати. Ну, це така позиція, позиція.
Це позиція.
Хорошо, маєш на, на це право? Маєш. От, і вони пишуть, що ми київська опера. Хочеш італіано веру на Володимирську, хочеш послухати Ромео і Джульєту українською мовою і зрозуміти, да, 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 да.
З- з- і зрозуміти, не просто не читати титри е, українською, так,
Е, чи там, не знаю, що там Шекспіра Фальстаф, ну, от, да, тобто переклад зроблений спеціально під, е, під постановку.
спеціально. Театр. Так, звичайно.
Е, тобто е, тут є позиція, яка переходить в позиціонування, і є, е, є оця е, стратегія, що ми, е, те, що ти говориш, да, відкриваємо ті партитури, знаходимо їх, оцифровуємо, і не просто їх поставили, в, і вони там пилюкою припадають, а вони йдуть в постановку.
Угу.
Е, там багато питань до якості, але ми про якість не можемо говорити, допоки не буде насичене оце поле кількістю. Має бути, що...
Перше вони першопроходці в цьому.
І це складно.
Дуже складно.
Це прям неймовірно складно. І знову таки, це... А вони ж перші в тебе були з театрів?
Так, перші. Ну, бо цього був е, Карабас, тобто там загалом було всі, е, да, а з театрів були перші.
Ну, там, да. Ну, Карабас, там інша історія. Вони на цьому всьому свою модель будували. Їм по барабану, що вони там ставлять, ці театри. Вони, швидше за все, що навіть не ходять туди. Їм і не треба це. Їм треба модель поставити, як це все працює, що там. Це дуже смішно, але квиткові оператори вибивають з театрів картинку афіші.
Я знаю, я працювала, ми вибивали.
Ну, тобто рівень неадеквату театрів, він е, от є максимальний, а є рівень українських театрів. Це от ще більше.
А тут, дивись, проблема з <laughs> Тут проблематика, проблема, точніше, персоналу.
Захищай театри. Бо я прям
В них немає е, в театрах е, ди-, класних дизайнерів, які знають там сучасні стилі,
в театрах. А ладно, класних, просто нема дизайнерів.
щоб е, під всі е, види контенту. Тобто там повинна бути окрема е, візуал під Facebook, Stories, Instagram, тобто ці різні розміри. А що робить театр? Він клепає одну як на афішу, ну от на банер, і каже, ось вам е, соцмережі, а вона обріже ось дві
Так. Вертикальна А чотири, яку вони ставлять в, в цей Фейсбук, в, в цей горизонтальний, і там якась пуп якийсь там показаний, ніхто нічого не бачить.
а чотири. І, і, і воно обрізається, і а, ну, це дуже, хотіла, хотіла сказати інше слово, да, це жах.
Це жах.
<laughs>
Можна інше слово, да. Ну, бо, бо, бо це воно так і є.
Ну, тому що, ні, а, тому що вони, оце, коли, я не знаю, що в мене проблема.
Слухай, а вони сліпі, от вони не бачать цього.
Це з, з того, що ми з тобою почали.
Mm.
Ну, це і це проблема ресурсів. У них немає е, е, спеціалістів, які це зроблять класно, достойно. Я працювала
Зачекай, зачекай. Е, от е, я е, не згоден. Е, немає ресурсів. Добре, от немає в тебе ресурсів. Тоді ну, не роби херню.
е, зробити аби що, аби що,
Постав, от не треба аби що. Краще вже ніяк, а, аби я, аби як.
аби як.
От, ну, в, в цей футер чи, чи в цей в верхню цю частину просто постав нормально, просто якусь картинку. Сонечко постав. Прапор України туди зафігач. Ну, все що завгодно, але, але не роби, ну, от, от, показ пупка.
Ну, знаєте, що це, це про те, що я, я десь бачив в когось, у конкурентів, що вони поставили, і ми поставимо, не розуміючи, як, для чого, які інструменти. Я працюю...
Я не хочу в цю тему заходити, але е, вистави е, більшість режисерів роблять саме так само. Десь подивилися, десь, не розуміючи ні е, як це зроблено, ні чому так зроблено. Побачили, ой, все, побілка пофарбували обличчя, побіжали і собі всі фарбуємо. Чого ви так робите? Пофігу, ніхто нічого не розуміє. Ні, воно в театрі поставили, в, в драматичному театрі поставили е, театр дель-арте, да, е, ком, е, маски. І нікому в голову, включно з режисером, не приходить, що театр маски і е, драматичний це, ну, це інша школа, інші е, інструменти.
А, а експеримент, а розширення аудиторії. Тобто тут може бути з різними підтекстами.
І виходить, е, на рівні пупка ми дивимося афішу обкладинку.
Обкладинку. Да.
Експеримент вдалий, згоден. <laughs> Я не, не, не знаю, що дуже я наїжджаю на театри, але це прям реально. І, і це я ще...
Я просто моніторила перед тим, як почати просувати Київську оперу, а я е, така дотошна, задротна, ти зрозумів, як я підготувалася до цього, цього інтерв'ю. Я проаналізувала всі міжнародні театри, відомі театри. Я подивилася, що вони публікують, як публікують, які рубрикати контенту, яка подача контенту. Я розумію рівень Києва, да, і рівень міжнародний, але ми можемо на них рівнятися. Ну, навіть якщо ми десяту частину зробимо від референса, оце вже буде вау між, порівняно з тим, що було раніше.
Так, давай, е, давай структурно все ж таки вибудовуватися. Перша історія е, це е, усвідомлення, що проблема є.
Так, вона є у багатьох театрах.
І тут важливо сказати, що це не проблема. Ну, є проблема, о,
Ні, ні, її можна вирішити, проте, тому що вона не а, м, така не хвороба, не виліковна хвороба, її можна <laughs> вилікувати, є спеціалісти, я одна з них, да? І <laughs> там, погоджуюсь.
якщо не запустити кінцево.
Друга проблема – зрозуміти, що в тебе проблема, другий етап, і а, побудувати точку А.
Так.